Друзі, доброго вечора. Е, Щось якось так виходить, поки я зберусь знімати, поки доїхав до ринку. Думав, якраз захід сонця гарно буде, а воно вже й, вже я й не встиг. Е, Трошки пробки туди-сюди, і тут вийшло, що вже вечір і вже темно. Я не знаю, я там бачу, над дорогою стоїть пару паркетників. Значить, на ринку у нас було Гаричі два ринка. І... А так люди забирають половину машин з ринку. І немає таких машин, як ви мене просили. Ну, є он Honda C R V, я бачу, при в'їзді якась стоїть. Є якийсь Duster, я вже їх знімав. Нема цього, що ви мене просили. Спортежа на механіці, повний привід. Ну, але я зараз покажу щось вам, щоб ви мали сьогодні що переглянути тих пару хвилинок. Гарного вечора. Значить, це на київських номерах. Такий C R V. Повний привід бачу на титанах. Значить, така машинка. Зараз ми подивимося, що вона почом. Повний привід на автоматі, дві тисячі тринадцятий рік, два і чотири бензин. сто двадцять п'ять пробігу в оригіналі пише пробіг. Пробіг хороший. Дуже хороший. Шкіряний салон. Ну, немає смислу зараз показувати вам те, що всередині. Вже там нічого не побачите. Просто отак ще можна побачити авто. І тут в мене знайомого, він возить з Нідерландів машини, вони гарним пробігом, машини класні, але вони класні машини не бувають дешеві. Я покажу, оце Кашкай є, Дастер тут є. Просто показую зовні машину і читаємо цінник, бо вже часу немає. Тут дуже погано видно, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу. Ну, бачите, тринадцять дев'ять яка ціна, і там номер телефона є. Значить, він комбінований салон. І стандартний Кашкай тринадцятого року. Значить так. І такий Дастер в нього є. Один в нього був, він вже продав, це другий він казав. Значить, такий Дастер на титанах. Що я ще хотів сказати? Він дванадцять тисяч стоїть, один і п'ять дизель, дві тисячі тринадцятий рік. двісті чотирнадцять пробігу. Ну, я кажу, в нього дуже класні машини в цього власника, але не дешеві. Ну, але хороше щось не може бути дешеве. І це треба розуміти. Значить так, і ще такий є Nissan Qashqai. Ну, ми не мали Кашкаїв знімати.
Сьогодні. Скажу так, як є. Значить, е, проблема в тому, що ще й машини всі позапотівали, перехідний цей. Не знаю, якщо ви щось побачили, бо мені самому нічого не видно, ще капот довгий. Ладно, не будемо тратити часу. Значить, зайду я ще в клеточку, пройдуся. Що хотів сказати? От мені дзвонять люди, я хотів сьогодні сказати в стилю жарту, як це говорять, знаєте, в тіктоках різні там е, жарти, приколи. Ну, якщо ти хочеш машину, людина добра, ну це я так в загальному кажу за деяких людей. От перекупи так хочуть, вони, то, то я вважаю, якщо ти хочеш машину, то треба спуститися на землю, реально оцінити свої можливості, ринок. Не, не продавці, не, не ті, хто возить е, з авто, той, з Європи там, чи з Америки авто, е, ні перекупи, ніхто не диктує ринок. Ринок сам себе диктує. У нас така країна, такі розмитнені і так далі і тому подібне. Значить, ну таке, друзі. Тому мені хочеться сказати, особливо до перекупів, які хочуть нічого не робити, приїхати до нас, купити машинку і поїхати десь там в Харків, в Суми. І що? І заробити штукар вони хочуть. Так ж не буває. Так само є люди, які хочуть, мають п'ять тисяч, а машину хочуть на сім тисяч. І вони всіх достають, і себе, і собі не дають спокою в житті і комусь. Тому, друзі, якщо ти хочеш машину, друже, то треба опуститися на землю, реально оцінити ринок, реально оцінити свої можливості і придбати її. І не чекати манни з неба, і не чекати якогось чуда. <coughs> Або, якщо ти готовий переплачувати мінімум тисячу півтора, а то й дві з половиною тисячі доларів за хороше авто, будь ласка, тоді ти будеш мати машину. Або ти купиш її саму дешеву і будеш їздити таким дручком, але якщо ти схочеш мати нормальну машину, то тобі прийдеться все одно в нього вкласти штучку, а то й більше. І в тебе вже не буде ні за ринку. Але в тебе не буде ні машини, ні економії. Бо ніколи з тазіка, я кажу дручок, я кажу труп авто, е, якщо воно таке вже з'їжджене, це діло навіть не в пробігу, діло в тому, що його погано обслуговували. То тобто, коли таке, ти вже з нього ніколи не зробиш нормальної машини. Ну, от такі сьогодні мої ці. Я просто в загальному це говорю. <clears throat> Хтось згідний, хтось ні, у кожного своє мислення. Я з своєї точки зору говорю. З того, як я розумію. Значить, такий C R V є. Він же трошки такий старуватий, да? Такий він же.
Старіша моделька. Ну, просто я його показую вам. Зараз вже покажу, що декілька авто, поки геть не стемніло, вже нема смислу там салон. Титани, резина, ну немає коли цим. Вже якось так виходить, вибачайте, які вже є ті відео, може я навчусь якось професійно знімати. І час знаходити автомат. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок п'ять, пробігу чотирнадцять сімсот. Є номер телефону власника. Скажімо так, Honda C R V, вони що новіші, бо телефон кинув, з алькантарою шкіра, що новіше, що старіше на автоматі. Вони не дешеві ці авто. Ну, бо це є непогане авто, того воно не дешеве. Так, я думав, може тут щось у нас нове появилося. Значить, що я хотів вам таке ще засняти. Такий суржик буде сьогодні. Значить, є такий дастерок теж для порівняння. Ми просто дивимося білий на титанах. <clears throat> Красивих титанах. <clears throat> Так, релінги є зверху. вісімнадцятий рік теж тринадцять сто п'ятдесят, сто дев'яносто шість пробігу. Номер телефона власника є. Що, мультикермо, великий телевізор, думаю, що камера заднього виду є. Машинка гарна. Ну і стоїть вона багато, але вісімнадцятий рік то є камера заднього виду, ви вже її не побачите. Зрозуміло, що вісімнадцятого року взяти Mazda C X п'ять, то вона буде стояти, звісно, ще пів цієї вартості машини, якщо не більше. Тому така картина. І що в нас? Ух, нема щось нового нічого. Я думав, хтось щось привіз. Ніякого не спортежа, нічого. Є ще один C R V. По-моєму, я вже на нього колись заглядав. Мається на увазі під час відео. Так. два і два дизель, механічна коробка одинадцять вісімсот п'ятдесят. Дев'ятий рік, сертифікат є. І телефон є. Значить, значить, отакі, друзі, діла. Що тут зробиш? Хотілося б кращих цін, кращих машин. От у нас є хлопець в Німеччині, їздить нам дивиться машини не за безплатно. То що я хочу сказати? От проїхав, три машини продивився, триста євро ми йому дали, не купив ні однієї. Потім ще одна вискочила. Теж фотографії, опис або є, або нема, навіть можуть писати ем пе ай, а там еф ес ай приїдеш один і шість хвальоний. Ну, ем пе ай добрий, а еф ес ай то ще лучший. В лобках.
І це, і що? І ми думаємо, ну четверта машина вискочила. Це теж класна машина, тільки мотор не простий, його треба обслуговувати. Делікатне обслуговування. Повний привід, вона їде гарно, Mazda C X сім. Заплатили четвертий раз хлопцеві, ще дали сто євро. Що ви думаєте, ми не купили? І не було що купляти. Лучше зразу мінуснути, чим потім. Такі діла. І хотіло б ще щось зняти, і вже немає що знімати. Бо темніє. Ну, це двадцять перший рік. Шкода Кодіак. два нуль, сто десять кіловат. Ціни немає. Вже й мені погано перетоновані вікна видно, чи то шкіра, чи комбінований салон. Ну, от такі діла, значить. Тому, друзі, ніхто там не придумає якихось цін. Колись приїхали до мене старший мужик і я не пам'ятаю точно, десь з Одеської області, звідки вже купляли там машинку десь за сім тисяч. І каже, та ви тут заробляєте по півтора, по дві штуки. Машина стоїть сім тисяч. Ми тоді з Санєю заробили, по-моєму, по сто п'ятдесят доларів. Ну, стояла, нічого не виходить. Да, гарна була, толкова машина. Ну, це вже я розказую подробиці, там чи ви будете вірити, таке діло. Просто кажу прикладово. І я пояснюю людині, хто вам таке сказав. Мені таке сказали, і він такий впевнений. Я кажу, та ви що думаєте, що я з вами тут стояв і вирішував, хто робить сертифікат, там ще щось. Якби в мене був зазор дві тисячі доларів, та я би собі штуку скинув би людині, штуку заробив би, мені було б дуже добре. Просто я взагалі не знаю, де хто так заробляє. Це класно, коли хтось так заробляє. Ну, але це так, трошки лірики, філософії. Просто так. Просто так. Тому до чого я вів? Ми не проти привозити класні машини. І недорого їх продавати. Ну, хочеться хоч щось заробити, бо ж так половину, по половину машинах ми перекидаємо з пустого в порожнє. Значить, Ford Kuga, Kuga Titanium на механічній коробці. Тільки на механічній я б його брав би. Бо він що? Бо він PowerShift або варіатор, це дуже ненадійно і дорога в ремонті, не всі роблять коробка. Значить, два нуль T D I, сто десять кіловат, пробіг сто сорок сім, вартість сімнадцять дев'ятсот, вартість велика. Е, Ну, пробіг дуже хороший, сто сорок сім тисяч. Я ж тут року не бачу, я не можу в'їхати, який тут рік. Ну, рік власник вирішив, що неважливо який рік, важливо пробіг і ціна. Хороша машина, тільки вона нікому не потрібна на цьому автоматі, я б її ніколи в житті не купляв би. Це ще гірше, як Д С Г семиступка, бо Д С Г семиступка хоча б їх роблять через одного майстри. Мені PowerShift на Mitsubishi Outlander, який був на повному заряді, робили три місяці. Ну, звісно, зробив він його, бідолаха. І люди їздили, я знаю, довгий час, все добре було, далі не знаю. Це шкода мені цікава, вона стоїть тринадцять чотириста. А п'ята скаут, автоматична коробка передач, повний привід, дванадцятий рік, два і нуль, сто три кіловати, звичайний двохлітровий, тринадцять чотириста. Прикольна машинка. Ну я взагалі шкоди люблю, тим більше, якщо дизель, він вартий уваги, повний привід. Може когось зацікавить. Ну що, будемо, як то кажуть, прощатися, не прощатися, а казати до побачення, гарного вечора. Якраз що я зловив оцей момент схід, е, захід сонця. Спішу вже, плутаю слова, виходить. Ну, от такі, друзі, діла. Радий працювати з вами. Дякую, що дивитесь, лайкаєте. Але я оце щось побігав наші дві клітки тут, що якщо їхати в ринок, справа, зліва є. Я вам скажу, що нема того всього, що мене люди питають, навіть і близько. Є машин багато, але не такі, які зараз взагалі-то всі хочуть паркетничка якогось. Хто хоче не повний привід, але паркетничка, тобто кросовера. В більшості повний привід хочуть. Друзі, що скажу? Всього доброго, бережіть себе. Дякую, що дивитесь, ставите. Сьогодні дзвонив з Миколаївської області підписчик, з Вінниці, ще звідкись, не пам'ятаю, ну декілька. Приємно поспілкуватися навіть просто з людьми. І дякую. Ну, плюс, можливо, колись хтось і купив у мене авто, чи через мій цей щось почерпне якусь хорошу інформацію через мій канал. Значить, що я хотів? Хотів сказати, що <laughs> пока, друзі. Пока, радий вас бачити був. Гарного вечора, до побачення. Пока.